Всім дай Боже, кавалерочка, подивіться, як спить моє сімейство ладні. Які мої ладні котики, ти що там, мамуня їхня. Ну і приїхали до мене козаки вже нарешті.
Боже, козак.
Дай Боже, дай Боже, хлопаки, вас так багато.
Боже, боже. Так як завжди.
Кіненька плани маємо.
Нінька плани того, ми їдемо, мені треба купити лампочки на ксеноні або блоки.
Там чув, що вже бамперси зробив, та? Тільки помалювати.
Бампер вже ще нині малює, то раз.
А, вже всі малює?
Вже сі малює, бо раз рання їздив, вже фарбу брав, вже певно зараз може і малює.
Ого.
Ми їдемо того брати мені ті лампочки, або ти не зрозумів.
Ну.
І потім ще треба буде поїхати, якщо би встигли, ти мені фари відрегулювати під той лазер. Так.
Ну, коротше, саме головне, мені здається, для кавалерки треба показати сьогодні бампер.
Бампер. Постійненько і вшипити.
Якщо висохне, він не знає.
Буде хіба хуха стояв, скорше весу.
Котя, як там Новий рік пройшов?
Нормально все.
Нормально?
Так, все чітко.
Лілько чи твою малу зацепив?
Але я її зацепив, а не Ну,
Що щось я та є?
<laughs> Ти його ламаєш зразу.
Я
А Мар'янка знає, що діда кинув око.
ті напряжу.
напряжися, напряжися.
Ти що вона вже навіть коли бачиш, що Льолік типу, коли ти з нею зажимаєшся, і Льолік де вона завтра відпихає.
Так. Було, було!
Пані, що було?
А твоя малишка як?
Що файно?
Таку дубку маленьку, знаєш, у тебе як дьоргаєш, ти носиш на ньому, ні?
По швах тріщить. Але ну, Мар'янку.
Зайшли собі таких делікатних, ні? От і ти самотній лев.
Так, ще. Я що, діда тракторі пуля.
Так ти поїхав десь вечірком, ні? Дьорнув би.
А як же змостив підшипника і поїхав додому, ніяких обов'язків немає.
Чуєш, малий, може тобі валер'яночку дати?
Що? Мені не треба валер'янки.
А чо?
Ну не треба, я спокійний, мені в лікарню треба лягти на тиждень. Все, просто до нейропатолога і в лікарню.
А тобі треба дурку лягати.
От і я знаю, куди треба, все, діду, натурі.
На Матюшенка, на Матюшенка.
77. 77.
Вово, лягай, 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 я якраз не буде
Я, та ля.
О!
Назаре перепон для мене.
Що, блядь?
Ти куди йдеш?
Та йду витиратися, дай мені повитиратися.
Лягай, я тиждень поїжджу до Мар'янки, якраз не буде ніяких там ходив з боку сі прийшло, нормально запору та всім крапка.
Доїдеш з Мар'янкою провідати.
Кавалерочка, але ми жартуємо, що ви ти?
Та ніхто його Мар'ян не хоче, ти його,
Так.
Ні, ну хіба якщо б там сама
боже. Та якби сама хотіла, то би діда, ну як би діда відмовив людині, то не пасує. А того самому то ні, йому де би я ти.
Та, а ви кажете, що мову, ні мову нервуєте, то.
А що? А він мою рухав?
А він рухав коханку колись?
А він коханку мою рухав за сраку лопу, то я ніц не козу, а вже його то вже все в серванті, нема права чіпи.
Хто ще не видів нашу різдвяну ялиночку, подивіться, молодіж, як ладні виглядає.
Ну, файно.
Я б зараз її включив, але там.
Вибирав ялинку, вибачте мене.
Що, лісгоспник?
Та?
Я же перше таким не ший мені, бо я ж таким всі не займаю давно давним.
Та?
А по-друге, Ліза спить.
Наша ліска маленька.
Вовчичок бігає. А!
Коли ти сі другий раз жениш?
Я не скоро, Назаре, дайте спокій.
Ще ні? Трошки побавиш, малу побавиш і все.
А як?
І лишишся тої справи.
Я також скоро не буду щось женити, що глухий.
А я погуляв, я же погуляв на весіллю.
Ну.
Ти вже гуляв у мене на весіллю
То я хочу ще раз, чекай, коли я пішов на шию, я хочу в ресторані тепер.
Тепер питання ще до німого.
Що ви до мене
Брат.
Ні.
хочете? Що?
Брат, але ти знаєш, коли ти ляжеш в лікарню, то...
Та все, ну в натурі, давай, ну, день, дайте день.
Лілько буде.
Але я щось малий думаю, якби ти ліг в лікарню, то Льолік би по-любому шанс не втратив.
Добре.
Що? <laughs> Що?
Ну, в натурі, ну.
Ти не впевнений в своїй малишці?
До чого тут не впевнений, впевнений. Не хочу за то зараз говорити, будь ласка, ну.
А чо? А чо, та поясни?
У них нема за що об'яснювати.
Ти, що таке? Ти.
Поясни за ситуацію.
Ну ти собі об'ясняй, я тобі хто такий, щоб об'яснювати.
Ти такий смішний. Така сосочка.
Та все, ну в натурі, ну будь ласка, ну не лізьте.
Не нервуй.
Чому?
Чому?
Ну я ж попросив нормально.
Ні, ти поясни.
Я не маю що об'яснювати сьогодні.
Ну то як ти хуй? <laughs> Ти такий кліпий.
Дзвонити, все.
Ну, значить, не нервуйся, бо вуса ти не виростуть, блядь.
Та ну. Та в мене нема вуз, ну.
Я молодіж взагалі-то не хотів показувати, ну але подивіться, яка жінка зробила для мене обід. Тиво, квашена капуста, топля і цей.
Ти ще зараз, блядь,
А багато хто пише, що я вам не даю і показую, як я їм. А вони мені теж не дають, коли я в нього сижу вдома.
ти якраз пердизм чи капусти не їш, так, і ми ж люди тебе будуть.
Та що ти?
Смачно!
Дякую. Ви мені хоч не тиво, не жалієте, що я то їм?
Боже, так би людина на капусти не мала.
А?
Що? Такі бульби відомо мені не треба, я з тебе хоч копійку взяв. Двічі.
Коротше, скоренько треба їсти і їдемо.